Січень історичний вже крокує кроком, в ньому є історія, в ньому є епоха. Хочеться згадати історичні дати, що в долі українців мусим пам'ятати.
двадцяте січня, події нещодавні, біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадаємо вчинки кіборгів жертовні, дві тисячі чотирнадцятий рік важких турбот.
Ворог нещадний стоїть на своєму, не пошкодує сили, патрони, навіть гради. І кіборги-герої своє не віддаємо, а кіборги Донецька – це українська втрата.
День дев'яностий, ворог вже кругом, це не здається, не марево, не сон. Це йде війна, війна добра зі злом. Вони все витримали, не витримав бетон.
Вже час надходить до обраної дати, коли вшановуємо пам'ять кіборгів усіх. І січень нам дає час їх згадати, тож першу свічку запалимо за них.
Зима, срібна хуртовина, двадцять друге січня. Об'єдналась Україна західна і східна. Встали всі в ланцюг за руки, наче від багаття. Гріє серце акт про злуку, бо тепер ми браття.
В день соборності і злуки, з заходу на схід, всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати, нащо щось ділити? Краще разом всім у мирі в Україні жити.
Об'єднались за свободу, за мирне небо, об'єднались українці, бо була потреба, щоб країна воз'єдналась, з нею слава і воля, щоб спіткала Україну лиш щаслива доля.
Друга свічка за героїв, що за нашу славу серед всіх повстань важливих життя своє віддали, за героїв України від козаків до брата, якого прийшов безжалісний ворог сьогодні вбивати.
двадцять сьоме січня, Голокост, ще одна в країні дата, і не згадати просто так без сліз. Ми маємо усе це пам'ятати.
Цей Голокост – страшне жахливе слово, і викликає жах він до сих пір. Вбивали всіх, старого і малого, ніхто цього забути не зумів.
Звичайний яр, звичайні були люди, євреї, обірвані життя. І січень нам не дасть цього забути, як душі їх пішли у небуття.
Третя свічка – пам'ять за народи, що в Україну з миром прибували. І геть усім нацистської породи, що не одне життя в них відібрали.
Кінець січня, двадцять дев'яте. В Україну крокує Москва. То не брат, бо йде нас вбивати. Виправдань їм уже нема.
Тож згадаєм, як юні солдати, триста хлопців ще юних дітей, пішли на смерть за Вкраїну вмирати, наколовши багнет до грудей.
Триста хлопців, студентів, рекрутів цю історію мають згадати. В бій останній побігли на Крути і лишились там помирати.
І остання свічка за студентів, цих героїв не можна забути. Вони мужні були, хоч маленькі, пам'ятати їх будемо, Крути.
Історичний січень. Час згадати всіх героїв, що колись і до сьогодні були готові життя своє віддати за Україну, за звичаї народні.
За історію, написану роками, за мирне, щасливе майбуття усіх героїв сьогодні ми згадаєм, що за Україну віддали своє життя.
Душу й тіло ми положим.